Апробація навчального комплекту «Чарівний світ чисел» з вивченням множення та ділення відбулося в гімназії номер 34 міста Києва. Спочатку навчання відбувалося пасивно. Під час малювання або музичної фізкультпаузи діти слухали пісню множення.
А зараз, дітки, розгорніть навчальний посібник «Чарівний світ чисел» на сторінці 8 і 9. І треба нам зафарбувати однакові фігури в рамці однаковими кольорами. Приступаємо до роботи.
3 на 8 – 24, 7 на 9 – 63, 8 на 3 – 24, 9 на 7 – 63, 8 на 3 – 24, 9 на 7 – 63.
2 на 9 – 18,
9 на 2 – 18,
і 6 на 3 – 18, і 3 на 6 – 18.
А ми на 4, 4 помножим, і вийде 16, усім допоможем, і вийде 16, усім допоможем.
У подальшому активне навчання відбувалося у формі цікавої веселої гри з прослуховуванням і співом пісень та виконанням різних рухів.
Зараз, дітки, ми всі дивимося на екран і співаємо разом пісню. Увага! Будь ласка, розпочали.
5 на 9 є 45, а 5 на 5 лиш 25.
9 на 5 є 45, а 5 на 7 лиш 35.
7 на 5 є 35,
а 5 на 5 лиш 25.
Діти, а зараз я буду показувати на дошці приклади, а ви їх, будь ласка, заспівайте.
2 на 9 – 18,
9 на 2 – 18,
і 6 на 3 – 18, і 3 на 6 – 18.
2 на 3 – 6, 3 на 2 – 6, 8 на 7, 7 на 8 – 56, 8 на 7, 7 на 8 – 56. 3 на 9 – 27, 9 на 3 – 27, 7 на 3 – 21, 3 на 7 – 21, 3 на 3 всього лиш 9, а 7 на 7 – 49. 7 на 7 є 49, а 7 на 5 – 35. 3 на 3 всього лиш 9, а 5 на 7 – 35. 3 на 3 всього лиш 9, а 7 на 5 – 35. 7 на 4 буде 28, і 4 на 7 також 28. 2 на 4 буде тільки 8, і 4 на 2 також буде 8, і 4 на 2 також буде 8. 3 на 9 – 27, 9 на 3 – 27, 7 на 3 – 21, 3 на 7 – 21, 3 на 3 всього лиш 9, а 7 на 7 – 49.
Навчання з піснезнайкою дуже сподобалось учням, адже воно не навантажувало їх, а знімало стрес та напруження, викликані різними життєвими ситуаціями. Контроль знань також проходив у комфортному режимі і викликав у дітей тільки позитивні емоції.
А зараз, діти, ми проспіваємо пісню без результатів множення. Ви дивитесь на екран і самі називаєте результат дії.
8 на 5 – 40, а 3 на 2 – 6, 5 на 8 – 40, а 2 на 3 – 6, 6 на 2 – 12, а 3 на 2 – 6, 5 на 3 – 15, а 2 на 3 – 6.
З метою гармонізації педагогів і школярів під час малювання звучали музико-терапевтичні пісні у виконанні народного артиста України Олександра Василенка.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово гостре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром.